10 питань! 10, 10 питань! 10 відповідей! І 10 питань!
Hola, me llamo Maiken y estas son las 10 preguntas sobre mí.
Як тебе називають в команді?
В команді мене називають Гонсалес або просто Майк.
MC Майки.
Хто ваш найпринциповіший суперник?
Очевидно, це Динамо та Шахтар. Це сильні українські клуби, і протистояти їм – це завжди виклик.
Який чемпіонат найсильніший в світі?
Para mí
Для мене найкраща ліга у світі – це англійська прем'єр-ліга. Вона найдинамічніша, там шалений темп, але ще дуже подобається Ла Ліга, іспанський чемпіонат. Він мені ближчий за стилем та відповідає стилю моєї гри.
З ким хотілося би повечеряти після важкої гри?
Хосе Пачеко. І я б з задоволенням повечеряв з ним знову. Це був би затишний вечір у вишуканому ресторані з пастою карбонара. Він цього заслуговує. Це була б приємна та важлива зустріч для мене.
Який улюблений спортивний бренд?
Me gusta más la Nike, me represento más con
Nike – це бренд, який найбільше мене символізує. Він створений для швидких, агресивних гравців, нападників, фланових футболістів. Також мені подобається New Balance. З українських брендів я б виокремив Скідан, якісний і сучасний бренд, дуже крутий.
Яка улюблена заборонена їжа?
KFC.
KFC, бургери, смажена курка та Кока-Кола.
На що витратив перші зароблені гроші?
Я віддав їх своїй родині.
You don't turn your back on family.
Яке слово найчастіше використовуєш на полі?
В Україні я часто кажу «давай, давай», іноді ще кричу «танцюємо».
Форма якого клубу була першою в житті?
La primera camisa,
Моя перша футбольна форма – це Мілан. Досі її має мій молодший брат.
sí, bueno, la tiene mi hermanito porque, o sea, es algo que me representa mucho
Для мене це особлива річ, вона нагадує, з чого все починалося.
За що любиш футбол? А що дратує?
en el fútbol.
Я люблю футбол за те, що він дає можливість перемагати, ставати сильнішим, професійно зростати. Обожнюю тренування, зал, розвиток. Найбільше дратує, коли готовий викластись на повну, а погода псує все. Дощ, спека або мороз – це вибиває з колії.
Kryvbas це ми.
10 питань, 10, 10 питань, 10 відповідей і 10 питань!